На Сумщині у середу 3 липня під час брифінгу на майданчику офіційного медіа-центру було оголошено про початок реєстрації на сьомий всеукраїнський забіг на честь загиблих захисників та захисниць «Шаную воїнів, біжу за героїв України», який відбудеться 31 серпня.
29 серпня встановлено в Україні День пам'яті захисників. І до цієї події вже 7 років поспіль відбувається відповідний всеукраїнський забіг «Шаную воїнів, біжу за героїв України». І в цьому році Міністерство ветеранів анонсувало цю подію провести 31 серпня. І сьогодні ми з вами зібрались для того, щоб відкрити реєстрацію.
І з кожним роком ця подія збирає все більше людей. Забіг поширюється на інші держави, що є важливим для популяризації ідеї необхідності міжнародної підтримки України.
В цьому році цей захід уже приймає міжнародний рівень. Підтвердили участь такі країни, як Канада і Польща. І зараз ще вирішується приєднання ще яких країн. Забіг проводиться з метою формування національно-патріотичної свідомості громадян України, вшанування подвигу тих, хто віддав життя, захищаючи незалежність та територіальну цілісність України. Це можливість пробігти за кожного з тих, хто захищав нас від війни, подякувати та підтримати близьких наших героїв.
Ініціаторами забігу в 2018 році стали Олег Дурмасенко, Таїсія Братасюк і Дмитро Примаченко. Цьогоріч у заході зможуть взяти участь усі бажаючі і патріотично налаштовані мешканці Сумщини. Загальноукраїнська реєстрація на сайті, який ви просто зараз бачите на екрані, триватиме до 13 серпня, а регіональна – до 31 серпня.
Звертаюсь до вас і до всіх жителів Сумщини щодо прийняття участі в цьому забігу, тим самим вшанувати пам'ять наших героїв.
Кожен спортсмен, який зареєструвався на сайті, отримує безкоштовно рюкзачок з логотипом цього заходу. І також він отримує або футболку, або маніжку, або номер, який прикріплюється до футболки, на якому він може написати прізвище одного або декількох своїх знайомих або незнайомих загиблих героїв. Тим самим він надає шанс опинитися цим героям загиблим знову на вулицях рідного міста, на вулицях рідної країни. Кожен учасник забігу має пробігти обрану ним дистанцію. Це 2 кілометри, 5 кілометрів або ж 10. Із закріпленим на футболці іменем кожен спортсмен, атлет, який пробіг, прийняв участь в цьому заході, повинен викласти на своїй сторінці або Facebook, або Instagram цю подію з тегами «Біжу за героя 2024» та «Забіг 2024» в соціальних мережах. Тим самим ми покажемо всьому світу, всій країні, як ми пам'ятаємо наших героїв, як ми піклуємося за них, як ми шануємо їхню пам'ять.
Забіг «Шаную воїнів, біжу за героїв України» – це наш вияв подяки військовослужбовцям та їхнім сім'ям за внесок у наближення великої перемоги.